Ласкаво просимо на черговий ефір Awakening Live, Awakening Wednesdays. Я, Jennifer LeClaire, засновниця глобального руху Awakening Prayer Hubs. Я дуже рада, що ви приєдналися до нас сьогодні. Ми поговоримо про заступників Єзавелі, і це буде цікаво. Слухайте, я написала цілу книгу про е, заступників Єзавелі. Тож, якщо ви хочете придбати цю книгу або хочете взяти е-е-е, девоціонал для заступників, заходьте на мій сайт jennifer leclaire dot org або на Amazon, бо обидві ці книги там доступні. Сьогодні ми зануримося в це навчання, і я детальніше розкрию цю тему на основі уривку з девоціоналу для заступників. Це називається «Уникнення посередників Єзавелі». Тож помолимося. Отче, дякую тобі в ім'я Ісуса за твою доброту. Дякую тобі, Господи, за твою доброту. Я дякую вам за розсудливість. Господи, дай твоєму народу вуха почути, що твій дух говорить церкві. Допоможи нам, Господи, збільшити нашу розсудливість, щоб ми могли захистити наші молитовні групи. В ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Я хочу звернутися до другої книги царів, а саме до розділу дев'ятий, вірша двадцять два. Друга книга царів дев'ять двадцять два говорить: «І сталося, коли Йорам побачив Єгу, то сказав: чи мир, Єгу? А той відповів: який може бути мир, коли розпуста твоєї матері Єзавелі та її численні чари такі великі, всеохоплюючі та надзвичайно поширені?» Ось тут ви чітко бачите явний, беззаперечний і дуже важливий зв'язок між Єзавеллю та чаклунством, що є ключовим моментом для розуміння. Ця цариця, Єзавель, була дочкою верховного жерця Ваала, і вона поклонялася Ашторет і Ваалу, активно ввівши все це в релігійне життя стародавнього Ізраїлю. Вона діяла під впливом злих духів, що керували її вчинками, і це мало значний негативний вплив. У неї були певні проблеми, і той самий дух, який впливав на Єзавель, впливає на людей і сьогодні. Ми називаємо це духом Єзавелі, тому що це той самий дух, який впливав на царицю у другій книзі царів, а також на жінку з Об'явлення два двадцять, яка називала себе пророчицею. Єзавель любить заступництво. Я написав цілу книгу про це, друзі. Мені буде важко коротко про це розповісти, але це невелика порція інформації. Єзавель любить заступництво, але не тому, що вона хоче отримати відповіді на молитви. Це тому, що вона хоче контролювати, маніпулювати й повалити справжнє заступництво. Єзавель часто діє під фальшивим помазанням заступницької молитви, тому вам потрібно навчитися розпізнавати дію цього духа, адже рано чи пізно, якщо у вас є молитовна група, або ви берете участь у спільній молитві у вашій церкві, або маєте молитовний осередок, зрештою хтось у вашій групі підніметься, діючи під цим духом і випускаючи чаклунство.
Чаклунство – це сила ворога. Воно викликає плутанину, ма, затуманення розуму, забудькуватість, хвороби та всілякі інші речі. І саме це відкриття, це розуміння про заступників Єзавелі прийшло до мене, коли я е, викладав у своїй школі пророчого служіння. Я буквально був посеред викладання, і на мені було помазання Святого Духа, я відчув натхнення, і раптом це було як откровення, це просто вирвалося з моїх вуст. Є ті, хто видає себе за заступників, але насправді вони не більше, ніж пліткарі. Вони ніколи не моляться про жодну справу. Вони просто хочуть отримати інформацію. Вони Єзавелі під прикриттям. Єзавель – це, це дуже активний дух, який шукає важливу інформацію. Ось що я сказав у прямому ефірі. Вони не шукають інформацію для того, щоб молитися і бачити, як Бог втручається. Вони шукають інформацію, щоб полювати Пі Ар Е І на твої болі та рани. Не всі заступники мають чисте серце чи є справжніми. Деякі з них мають фальшиві наміри. Тепер це не повинно бути несподіванкою. Ми знаємо, що Єзавелько – це дух, який шукає інформацію, тому потрібно бути обережним, коли люди приходять у ваші молитовні групи чи у ваше життя і починають ставити недоречні запитання або задають багато питань швидко. Знаєте, існує природний ритм у процесі знайомства з кимось. У нашу церкву прийшла відьма і почала ставити дуже особисті запитання про мене. І, до речі, вся моя історія свідчення є онлайн. Я була одружена, мій чоловік покинув мене, е-е, і мою тоді ще дворічну доньку, ну і так далі, і так далі. Тобто вся моя історія вже відома. Але вони ставили саме ці запитання, і е-е, пізніше ми дізналися, що саме так і діють відьми. Вони шукають інформацію. Їм потрібно почути це з ваших вуст, щоб створити певний зв'язок або отримати дозвіл на атаку. Я не стверджую, що у вашій молитовній групі є відьми, але навіть християни іноді можуть піддаватися впливу злих духів, особливо якщо вони мають душевні рани чи болі. Дуже часто причина, чому хтось піддається такому впливу, полягає саме в душевній рані, і людина хоче все контролювати. Вони бояться і хочуть контролювати ситуацію. Отже, дух Єзавелі – це дух, який шукає інформацію, так? І він, він просто... У нашій церкві було кілька таких випадків. Знаєте, у нас тут у Південній Флориді є церква, яка, власне, є апостольським центром. У нас є дім молитви, церква та багато інших служінь. І ми бачили це стільки разів за ці роки. Це справді дуже сумно. Але люди повинні самі захотіти звільнитися, правда? Тож не всі заступники мають чисте серце чи є справжніми. Деякі з них мають приховані мотиви, тож подумайте про це. Це цілком логічно. У Писанні ми бачимо дійсно багато застережень щодо фальшивих дарів. Заступництво на це справді дар. Я знаю, що ми всі покликані молитися, всі покликані заступатися за інших.
Але ви ж погодитеся, що є, є люди, які мають особливий дар. Вони особливо помазані, особливо наділені благодаттю для заступництва, щоб стояти в проломі годинами з великою точністю у тому, що вони бачать, чують, говорять і моляться. Ми бачимо застереження щодо фальшивих пророків, правда? По всій Біблії, у Старому і Новому Заповіті. Застереження – фальшиві пророки. Послухайте, всі пророки є заступниками, але не всі заступники є пророками. Усі пророки є заступниками, і тому ви не знайдете жодної книги в Новому Заповіті, яка б не застерігала вас щодо обману чи фальші. Фальшиві апостоли, фальшиві пророки, е-е, фальшиві пастирі, так? Найманці. Е, фальшиві вчителі. Е-е, знаєте, люди навіть були як фальшиві євангелісти. Вони поширювали слово про Ісуса просто-просто з лихих намірів, щоб викликати. Е, і ми навіть бачимо фальшивих братів у Писанні. Тобто фальш, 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 застереження, застереження, застереження. Тому ми маємо ставитися до цього серйозно. Ми не хочемо бути параноїками, ми хочемо бути розсудливими. Тож, майте на увазі, зазвичай, зазвичай, зазвичай заступники Єзавелі починали як віддані, палкі молитвенники, і вони можуть молитися дуже красномовно, можуть молитися з відчуттям величезної влади чи сили, і хтось може діяти під впливом духа Єзавелі в молитві одну хвилину, молячись за своє, намагаючись маніпулювати, контролювати, демонструвати себе, а наступної хвилини вони моляться від щирого серця, і Бог їх любить, і вони отримують пророче відкриття, тому це може бути важко розпізнати. Але іноді, знаєте, заступники часто отримують рани в церквах, бо їх не розуміють. Можливо, вони були поранені так званим дружнім вогнем. Або, можливо, вони дали внутрішню обітницю в момент вразливості, що привернуло Єзавель як їхнього захисника. Знаєте, я міг би розповісти про це набагато більше. Але Єзавель любить збирати заступників як трофеї, тому що вона ненавидить бачити, як Божа воля здійснюється. Тож, окрім розпізнавання заступників Єзавелі та поводження з ними по-божому, ми також маємо шукати відьму в собі. Будь-який заступник може стати жертвою атаки цього духа. Ми не хочемо звинувачувати всіх навколо. У нас самих, як кажуть, три пальці вказують назад на нас. Ми хочемо дослідити серце. Ми не хочемо, щоб ворог використовував нас, і кожен з нас може бути використаний ворогом. Будь-який заступник може бути під впливом цього духа. Я знаю, що це важко проковтнути. Будь-який заступник може покаятися та повернутися на правильний шлях. Нам подобається це чути чи не так, тож помолимося. Перш ніж ми це зробимо, я хочу запросити вас стати частиною молитовних центрів пробудження. Приєднуйтесь до нас офіційно. Дозвольте мені підняти вас як сторожа, пророчого заступника, молитовного воїна, налаштованого на пробудження. Ми є у понад сто двадцять країнах світу. Ваш може бути наступним. Ми прагнемо створити хаби в кожному місті світу. Багато наших молитовних центрів зустрічаються онлайн через Zoom, деякі зустрічаються особисто. Тут багато свободи і багато оснащення, тож перевірте це на awakening prayer hubs dot com.
Давайте помолимося. Отче, в ім'я Ісуса, чи не даси ти нам розсудливості, щоб побачити фальшиві дії посередників Єзавелі? Господи, допоможи нам побачити їх і протистояти їм, щоб вони не заважали нашій молитві. І, Господи, допоможи нам не потрапити під вплив цього підступного духа. Допоможи нам побачити, якщо ми діємо в неправильному дусі, щоб ми могли покаятися і повернутися у злагоді з Тобою, в ім'я Ісуса. Амінь і амінь, друзі, я вас люблю. Побачимось з іншого боку. Завітайте мене awakening prayer hubs dot com. Є безкоштовний подарунок для вас за те, що завітали. Бажаю вам проривного дня.